Усім миру та добра. Вітаю вас всіх, друзі, на каналі. Сьогодні двадцять дев'яте серпня. Теплий доволі день. Зараз перша година дня. Кури всі сюди прийшли до, в затінок. Деякі з них приймають сонячні ванни. Наприклад, як можете бачити, білявка. А ні, сніжинка приймає сонячні ванни. І пісочні, і сонячні ванни. Деякі стоять тут біля хвіртки, щось розказують і щось задивляються кудись. Ось півник прийшов сюди. Сьогодні класний день, сьогодні так тепло, останні оці дні літа. О, чорноголівка. Бачите, як піклується про, про півня. Так, зараз вам покажу, друзі. Це що, це вже виходить, знаєте, це вже через два з половиною дні буде осінь. І це виходить уже осінь скоро. Так швидко пролетіло літо. Йду повз винограду, його обриваю. Він вже стиглий, такий супер солодкий. Вже солодкий, достигнув повністю. Але це... Але незважаючи на те, що тепло, і це ще спека. І це не дуже добре, що нема так довго дощів. Останній у нас дощ був, друзі. Навіть не, не знаю коли. Чесно. Я, я не пам'ятаю, коли такий справжній дощ ішов влітку. Ну, здається, десь був лише десь в кінці липня, можливо. Може, в половині липня, половина літа була. Не знаю. Ось, бачите, знову листя нападало. Але буде падати, опадати і все опаде. Оце вересень, жовтень. Ну, вже частково жовтіє це листя. Оце останні дні літа. Сьогодні, завтра і післязавтра. Там осінь. Побачимо, яка буде осінь, як вона почнеться.
І якраз це неділя, перший день осені. Прийшов в садок, в сад. Ось такі сонячні промі... сонячні промінчики ще світять, ще гріють, а то буде уже жовтень, листопад, вже зима. Буде світити, буде світити сонце іноді, але не гріти, звичайно. Але, але з-за того, що такі аномальні зими, що погода за останні десь навіть чотири роки так змінилася, що зими такі теплі, то це, можливо, і тепла буде зима. Все може бути, друзі. Ми нічого ще не знаємо. Будемо загадувати наперед. Ось, друзі. Такий сад. Чорнобривці. Я, знаєте, друзі, мороз, я бачу, коли йду по провулку, то там то виходить, і вже є мороз, він в деяких місцях, він вже цвіте, хоча це кінець серпня. А в нас ще не цвіте, можливо, він, коли на початку жовтня, в принципі, зараз в тому році цвів. Як в цьому році, я не знаю, можливо, на місяць раніше, можливо, пізніше, а може і так само, не знаю. Ось, друзі, квітки. Ось ще такі квіточки цвітуть доволі гарні такі. А вам подобаються квіти, напишіть. От хочу, це мені подобаються останні дні літа, вони такі якісь найтепліші. Ось такі от вечори. От, друзі, вечори вчора, вечори теплі в кінці літа, дуже теплі такі. Все, весь час теплі вечори. Ну, ще буде восени бабине літо, будемо чекати. Теж такі теплі деньки. Можливо, в жовтні, бо в нашому регіоні вересень холодний буде. Ну, попередають. Але що б вони передають, але що вони передають, то я не знаю, це неправда, тому що все змінюється, все змінюється, всі прогнози. Хоча в нас вчора було похмуро ввечері, але зараз, але ніякого дощу не було. І було доволі, ну, прохолода була, але, але ввечері знову стало тепло. Помідорки, які самі насіялись, достигають. Пеларгонії, або кажуть, них калачики на них. Ось теж цвітуть, вони так дуже часто цвітуть. А оці троянди я в шоці, вже четвертий раз з травня цвітуть. Самі, нічого не обрізаємо, самі відпадають оці, що перецвіли. Бутони, квіточки. І вже знову цвітуть. Ось, як ви можете бачити, така троянда.
Посадили в цьому році перший рік. Побачимо, як перезимують, а ці кроти і риють, і риють. Виноград, який потім на город пересадимо, як ви можете бачити. Ось в теплиці знаходжусь зараз. Помідорки стигли. Я не знаю, що в цьому році на помідори у нас, наш саме, щось не везе в цьому році. Реально, реально, щось воно не, не хочеться. Не хоче. А це ще що? Це квасоля чи це? Я не знаю, чи це квасоля? Чи це берізка? Все не знаю, все може бути. Схожі листя. Але не знаю. Ну ось таке от у нас. Уже воно за цієї спеки і за це я не знаю. З помідорами щось в цьому році не дуже. А ось з огірками було одинадцять трьохлітрових банок. Закрили і то, коли вони почали плодоносити. Зараз вони вже, ну, відроджуються, але не дуже так уже дають врожай. Як і кабачки вже не так часто теж дають. Зірвав, але жовтіють. Ось такі, дивіться, на початку у теплиці помідорчики. Ну і ось такі справи, друзі, кизил падає. Він ще не падає. Можливо, там на верхівці він теп... Ще... Ой, теплий, кажу. Стиглий, але, ну, от падає, збираємо, уже компоти варимо. Миємо і варимо, і так їмо. Ось, бачите, падає стиглий, до, е, в основному падає стиглий. Можливо, якщо вітер скине, то теж, ну і не такий не дуже стиглий ще впаде. Так ось, друзі, на цьому все. Всім миру, добра. Останні дні літа, друзі. Останні дні. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.